Історія Червонограда починається в 1692 році, коли польський гетьман Фелікс Казимир Потоцький заснував місто і назвав його Кристинополем на честь своєї дружини. Місто розташоване на берегах річки Західний Буг, на кордоні з Польщею. Кристинопіль швидко розвивався завдяки своєму вигідному географічному положенню та підтримці родини Потоцьких. У XVIII столітті місто стало важливим центром торгівлі та культури. Тут були збудовані Палац Потоцьких, костел Святого Духа та інші архітектурні пам'ятки. У 1772 році після першого поділу Польщі Кристинопіль увійшов до складу Австрійської імперії. У цей період місто переживало економічний та культурний спад. У XIX столітті, після будівництва залізниці, Кристинопіль знову почав розвиватися. Тут з'явилися нові підприємства, зокрема вугільні шахти. ХХ століття. У 1918 році після розпаду Австро-Угорщини Кристинопіль увійшов до складу Західноукраїнської Народної Республіки. У 1919-1939 роках місто перебувало під владою Польщі. У вересні 1939 року Кристинопіль був окупований радянськими військами. У 1941-1944 роках місто перебувало під німецькою окупацією. У 1945 році Кристинопіль увійшов до складу Польщі. У 1951 році місто було передано Українська Радянська Соціалістична Республіка і перейменовано на Червоноград. У радянський період Червоноград став важливим центром вугільної промисловості. Тут були побудовані нові шахти, місто активно розвивалося. Незалежна Україна. У 1991 році Червоноград увійшов до складу Незалежної України. У цей період місто переживало економічну кризу, багато шахт було закрито. Сьогодні Червоноград є невеликим промисловим містом. Тут працюють підприємства вугільної, деревообробної та легкої промисловості. Культура. У Червонограді є кілька музеїв, зокрема музей історії міста та музей шахтарської слави. У місті також є кілька архітектурних пам'яток, зокрема Палац Потоцьких, костел Святого Духа та церква Святого Юрія. Відомі люди. У Червонограді народилися кілька відомих людей, зокрема Ігор Білозір, український композитор і співак. Андрій Губин, український футболіст. Наталія Бучинська, українська співачка.